Друзі, всім привіт! Сьогодні я завітала в магазин Петриківка. Давайте разом подивимось акції, які діють з 17 по 30 березня. А в кінці відео ще переглянемо акційний каталог, тож два формати в одному. Приємного перегляду, не забудьте підписатись на канал, підтримати лайком. Сир кисломолочний 18% жирності, 200 гривень за кілограм. Трохи дивне формулювання на ціннику, написано сир натуральний кисломолочний. Можливо, це не просто кисломолочний продукт, а саме натуральний сир. Ціна теж немаленька, майже 200 гривень за кілограм. Сиркова маса з родзинками або з курагою 18% жирності 90 гривень за кілограм. Хороший варіант для сніданку. Сметана 20% жирності 70 гривень за кілограм. Сир янтар 144 гривні, ціна теж за кілограм. Макаронні вироби з твердих сортів пшениці Ла Паста вермишель 40 гривень за 400 грам, з картою зелена 34. Спагетті також 40 гривень, з карткою 34. Хороша ціна для макаронів з твердих сортів, можна сміливо брати. Тунець салатний в олії, торгова марка Алба 52 гривні за одну баночку. Сардина різьке золото, напевно, в олії 50 гривень, але в наявності не видно, можливо, вже розібрали. Рис довгозернистий пропарений 50 гривень за 1 кілограм. Соус сацебелі, торгова марка Жирнов 60 гривень, знатна якість, термін придатності гарний аж до серпня місяця. Майонез Ла Паста 67% жирності, на яєчних жовтках 60 гривень, з карткою зелена 55 гривень. Дуже гарний дизайн упаковки, склад нібито непоганий, вага 500 грамів, дуже хороша ціна. Майонез 67% жирності, королівський смак за 360 грамів 45 гривень. Кетчуп лагідний або з часником, торгова марка Оліс 250 грамів, ціна зі знижкою 29 гривень. Масло селянське, торгова марка Козуб 73% жирності, ціна 90 гривень, з карткою зелена буде 80. Масло солодковершкове селянське лосинівське 85 гривень за 200 грамів. Новинка.
Сметана Farm Fresh 20% жирності за 330 грамів, ціна 47 гривень. Йогурт вишня черешня 25,90, в акції тільки цей смак, інші без акції. Сирок солодкий, торгова марка Мілкін, 8% жирності, майже 15 гривень за 100 грамів. Хотіла показати вам гарну новинку трайфл, десерт від кондитера Дніпро. Смак солона карамель або фісташка малина 51 гривня за упаковочку. Товар з газети сир здоров'я 250 гривень за кілограм, з картою зелена буде трохи дешевше 225 гривень. Сир плавлений копчений салямі 285 гривень за кілограм. Сир брі або камамбер 125 грамів 69 гривень. Сир брі на вагу 68,90 за 100 грамів. Сир плавлений вершковий, новинка, ціна 13,90 за 70 грамів. Супервигідно сир Едам 340 гривень за кілограм. Сир український коштує 340 гривень за кілограм, з картою зелена 320 гривень. Сирний продукт пряжений Томаківка 165 гривень за кілограм, а раніше коштував 205 гривень. Ковбаса запечена на дровах 150 гривень за кілограм. Ковбаса «Ностальгія», новинка 370 гривень за кілограм. Ще в акції ковбаса губернаторська 155 гривень за кілограм. Сервелат чорний, я таке раніше не бачила, теж щось новеньке, 318 гривень, а так 279. Салямі золотиста 299 гривень за кілограм, з карткою зелена 279. Усі хвалили цей паштет печінковий м'ясний 109 гривень за лоток. Або такий паштет печінковий з маслом, теж смачний, майже 100 гривень за кілограм. Це йде на вагу, а той за лоток. Сало генеральське на дровах 329 гривень за кілограм, буженина селянська 210 гривень за кілограм. Ковбаса філейна від торгової марки «Колос» майже 100 гривень за кілограм, зараз в акції. Ковбаса лікарська 220 гривень, з картою зелена 195, дуже гарно апетитно виглядає. Сосиски корівка коштують 125 гривень за кілограм, бюджетно.
Сардельки швейцарські 170 гривень за кілограм, з карткою зелена 150. Сосиски віденські, торгова марка «Колос» 199 гривень за кілограм. Сир звенигородський, торгова марка «Звенігора» 380 гривень за кілограм. Ще трохи покажу вам цін на власну випічку. Рулет з маком 43 гривні за булочку, булочка з маком 16 гривень, з вишнею 19, булочка з корицею 13 гривень. Ціни досить бюджетні. Багет французький 20 гривень. Пампушка з чесником 33 гривні. Напевно, найдорожчий варіант. Нагадую, що після 6 вечора знижка мінус 20% на власну випічку. І покажу ціни на хліб домашній 34,50 за 420 грамів, хліб Марсель 28,50 за 260 грамів. Ну і наостанок покажу вам акційний каталог. Можливо, такий формат вам буде більше до вподоби, щоб усе розглянути і записати. Приємного перегляду, до нових зустрічей!